Добрий день. Сьогодні хочу поговорити про хлороз. От, наприклад, зелене листя, груша, все гарно. І тут же ж поряд ось такі листя. Жовті, абсолютно. Це не хвороба. Це нестача мікро-макроелементів в ґрунті. Ну, тільки ось поряд хватає йому, а тут не хватає. Ну, можливо, це сорт, так, різні сорта груш. Воно то є, ці мікро, макро, залізо в ґрунті є. Ну, тільки із-за холодів, дощів, воно в такому стані, ці елементи, що рослина не може їх спожити. Наладиться погода, буде тепло і повинно воно все стати на місце. Но поки що, якщо воно вже в такому стані, фотосинтез практично не працює через те, що ну, листя біле, жовте, то рослина може навіть і всохнути і не діждатися свого часу, коли воно там все наладиться, коріння можуть постачати поживу нормально. Тому треба їй допомогти. Допомогу я роблю ага, раніше, раніше я там лимонна кислота, щось вичитував і залізний купорос, змішував, бризкав по листі, потім купляв, є такі препарати, продають, щоб побризкати. Ну, приблизно все дорівнює нулю. Ну, коли придбав, оце не, та вже третій рік, от, користуюся таким препаратом Ферілін чотири і вісім. десять-двадцять грам на відро води. От відро води. Зараз ґрунт вологий, не те, що вологий, аж занадто вологий. Тому я тут його не проливатиму. Якби сухо було, я б зразу просто води пролив би відерце, щоб пропитати, а потім уже із цим розчином. Кладу я його дуже так не вимірюю, просто ось беру ложку, ложку набираю і кладу. От я вже сюди додав, зараз воно розмішаю і буде такого кров'яного вигляду має. Ще добавлю аміачної селітри. Ну, це буде теж добриво азотне, воно якраз весняна підкормка, теж буде непогано діяти. Так, наколотив я такої суміші сюди і зробив кругом такий бордюрчик, щоб воно не втекло наш розчин.
Так. І все. Тепер хай потихеньку впитує. І ну, не швидко. Я скажу, що якось воно там, щоб зразу на другий день вже допомогло. Ні. Воно десь ну, вже замітно буде через тиждень. А через два тижні вже й все позеленіє. В крайньому разі деревце буде жити і буде таке здоровеньке, як і оце.